Не дивлячись на те, що фільм позиціонується саме як комедія, повністю таким він все ж таки не є. Я б сказав, що він наполовину серйозний.
Це, скажімо так, трагікомедія, яка об'єднує сім'ї, яка дає надію і в такий нелегкий для нас всіх час. Кожен з нас, я впевнений, після перегляду цього фільму відчує щось таке для себе світле всередині і якось буде краще йому енергетично вірити в перемогу.
Не дивлячись на те, що тут дійсно багато класних смішних моментів, стрічка досить вміло грається з почуттями глядачів, то викликаючи щирий сміх, то пробиваючи на сльозу і іноді наштовхуючи навіть на думки про такі серйозні речі, як, наприклад, заради чого ми воюємо, або чи є під час війни місце звичайному життю, радості, музиці, танцям, любові.